На харківському кордоні спіймали бойовика ДНР. 26-річний мешканець Харківщини повертався додому з Російської Федерації. У минулому році хлопець знайшов у соцмережах телефон сепаратистів і погодився воювати за гроші на їхньому боці. Стояв у Слов'янську, а після поранення майже рік лікувався у лікарні Ростовської області. Повертатися до ДНРівців бойовик передумав, бо, каже, обіцяного йому не заплатили. За те, що встиг накоїти, зловмисник понесе кримінальну відповідальність. За посягання на територіальну цілісність і недоторканність України СБУ розпочало кримінальне провадження. Затриманому світить позбавлення волі на срок від 3 до 5 років.
Потом, после выписки из, получается, больницы, нам было предложено или ехать дальше воевать, или делайте, что хотите, вас, едьте домой, едьте, работайте, что хотите, делайте. Я выбрал как бы остаться в России, чтобы обещал он нам 15 тысяч гривен, ну, не знаю, за месяц, быстрее всего. Деньги их не платят, больничные не платят, и смысла не вижу никакого дальше всему этому продвижению.